Я вже просто, мені нервний зрив почався. Дочка, як не приїде, завжди бомблять. Всегда. Це значить заказано було.
Неля Михайлівна прожила 46 років в селі Гасичівка Городнянської громади. 33 з них відпрацювала на місцевій пошті, ще 10 – у магазині, який нещодавно згорів після російського обстрілу. Жінка – одна з тих небагатьох людей, котрі не евакуювалися.
Стреляют каждый день почти что. Да. Бувають, що такі тие, що хати дрижать, не роздіваємося, не роздіваємося, бо думаємо, куди ховатися, чи в погреб, чи куди його ховатися.
Гасичівка знаходиться неподалік з кордоном РФ. Кілька мешканців, котрі і досі лишаються там, кожного дня випробовують долю, адже росіяни постійно обстрілюють кордони Чернігівської області. Днями поліцейські допомогли жінці евакуюватися. Правоохоронці Городнянського відділу поліції спільно з органами самоврядування Городнянської громади забезпечили евакуацію на більш безпечну територію. Неля Михайлівна каже, що після її від'їзду з села там залишилося ще четверо мешканців. Одна з них, подруга жінки, готується до евакуації також.
Дякую, звісно, і старості села, і поліції, що дали машину мені, що допомогли, звісно. Да. Бо не кожен зараз сюди хоче їхати у це село.
Поліція звертається до мешканців громади, які знаходяться на території та в селах, які розташовані біля кордону з країною-агресором, для того, щоб вони евакуювалися з своїх домівок. У разі звернення до поліції ми будемо надавати всю необхідну допомогу.